Просто посміхнись. Радіти життю закликали людей в будинку культури імені Кулика. До Дня сміху там провели благодійний концерт. Його артисти, учасники шоу «Україна має талант», театр пародій Руслана Пісковича, співачка Світлана Білокінь і різні танцювальні колективи. Мета заходу, зізнаються організатори, подарувати черкащанам радість, особливо тим, хто її зазвичай позбавлений, людям із особливими потребами та з малозабезпечених сімей.
Благодійний концерт до Дня сміху зібрав у будинку культури імені Івана Кулика людей, що люблять жарти й гарний настрій. За словами директора закладу Ірини Тітовської, для членів соціального центру спеціально виділено 2,5 сотні місць людям із малозабезпечених, багатодітних сімей та з обмеженими можливостями.
Намагаємось просто дати людям можливість відпочити, подивитися наших черкаських активних артистів і побачити, що в Черкасах є життя і що артисти не тільки за гроші можуть щось робити, а абсолютно безкоштовно всі зібралися. Ми просто зібрали добрих людей, які хочуть втілити свою основну місію в життя – дарувати людям радість.
Мета святкового концерту – подарувати черкащанам веселий настрій, стверджують організатори. Успішно із цим завданням впоралася команда КВК «99 франків» із Черкаського бізнес-коледжу.
Синку, а що ти сьогодні приніс зі школи?
3 кілограма крейди і указку. <laughs>
Тобі все аби жарти та й жарти.
Ні, мені все аби жерти та й жерти. <laughs>
Порадувала глядачів своїми дивовижними орбітальними танцями й учасниця шоу «Україна має талант» Інна Зобенько. Хіти цього вечора співала неодноразова учасниця різних вокальних конкурсів Світлана Білокінь.
Я же говорила тебе, я не половинка его и не покорюсь никогда.
Не менш видовищними були й виступи театру ляльок-велетнів, песиків зірок із колективу «Чокс», ансамблів «Акварелі», «Ярославна», танцювального колективу «Артанія», шоу балету «Каприз» і театру пародій Руслана Пісковича. Артисти зізнаються, з радістю погодилися виступити, адже сміх – це сонце, воно проганяє зиму з людських облич.
Мы дарим людям праздник. Для чего такой благотворительный концерт?
Так, щоб люди відчули радість і хоч чимось веселилися. Звісно, це дуже мало, дуже мало, але от, ну, чим ми можемо, так, тим ми, да, те ми й даруємо людям.
Чем нас Бог наделил, тем и даруем мы людям.
Потрібно розвивати самого себе і показувати себе людям, і просто доставляти людям задоволення.
Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.